Ліпосакцію часто уявляють як щось небезпечне. Чи це насправді так?
Відбувається аспірація, по суті, відсмоктування підшкірно-жирової клітковини з певних ділянок тіла. Ліпосакції бувають різні на сьогоднішній день, багато реклами, ультразвукові, лазерні, вібраційні, але все ж таки суть одна. Для того, щоб ліпосакція була виконана ефективно, жир треба прибрати.
Чи можна назвати ліпосакцію просто засобом схуднення?
Ні, все ж таки це метод корекції фігури. Звичайно, що за допомогою ліпосакції ми можемо дати пацієнту певний поштовх для того, щоб почати займатися спортом, для того, щоб почати займатися там певними навантаженнями або сісти на дієту, але є певні обмеження. За один раз ми можемо прибрати не більше там 4,5 літрів жиру за одну ліпосакцію. Звичайно, що вона в інтернеті є багато різної інформації, там 8 літрів, 11 та таке інше, але ні, ми не будемо перетворювати естетичну хірургію, пластичну операцію в якусь знекровлюючу страшну операцію. Тому так умовно до 4,5 літрів. Це якщо людина, звичайно, що не астенік, не худенька, а просто там звичайна вага.
Кому реально підходить ліпосакція?
Звичайно, ті, хто приходять для того, щоб я хочу схуднути, це не варіант. Якщо приходять з побажанням зробити, наприклад, ліпосакцію передньої черевної стінки, а ми бачимо, що там жир знаходиться не зовні, да, м'язів, а так званий вісцеральний жир, такий як передня черевна стінка, такий як барабан. Звичайно, що ми цього зробити не можемо. Тоді, на жаль, тільки дієта, тільки активні фізичні навантаження можуть скоригувати. І, звичайно, що якщо людина не зовсім уявляє собі, що вона хоче досягти цієї операції, якщо в неї дисморфофобія, це таке захворювання, коли людина неадекватно оцінює свою зовнішність, може прийти зовсім-зовсім худенька пацієнтка і сказати: я товста, я хочу, щоб ви мені зробили ліпосакцію. Звичайно, що в таких випадках ми відмовляємо, тому що немає показів для проведення ліпосакції.